Доброго дня, шановні підписники мого каналу. Сьогодні я хочу вам розповісти про те, як я займаюся плетінням із бумажної лози. Ну, бумажна лоза – це ось така річ. Це вже накручені мною трубочки. І зараз я вам продемонструю, що з них можна зробити. Ну, ось такий органайзер, наприклад, це виконано з кореневого плетіння. Ну, то таке особливе плетіння, до нього ще треба нам буде дійти з вами, якщо вас це зацікавить, я буду розповідати. Також кореневим плетінням виконана, наприклад, ось ця серветочка, їх у мене таких 4, і для сервірування столу я їх використовую, вони вкриті акриловим лаком на водній основі, як ви знаєте, цей лак, і ними добре користуватися, коли снідаєш, обідаєш, і дуже це симпатично виглядає. Окрім того, ще я сплела ось такі маленькі підставочки під гаряче для чаювання. Або, наприклад, у мене є ось такий кошик. Я його використовую, наче декоративна робота така для, ну, оздоблення своєї хати. Ось так туди повставляла квіточки. Ну, тут це ж органайзер, туди завжди чогось можна наставити, <laughs> накласти. Або я можу в такий же ж кошечок можна складати, ну, якісь дитячий органайзер зробити, сюди там олівці, можна перегородку зробити для цього. Тобто, як органайзери, такі речі дуже, дуже допомагають у господарстві. Ну, і в мене є великі кошики, і пуфіки сплетені, але сьогодні я хочу вам розповісти, з чого треба починати і як це робити. Ну, як я вже сказала, така бумажна паперова лоза для цього використовується. Тут вона біленька, бо трубочки або лоза ця накручена з з білого, ну, такого не друкованого паперу. Наприклад, це ось такий друкарський газетний папір для цього використовується. Чому саме треба використовувати А4, не просто білий, як ми для друкування, там для всяких інших потреб, ось такий білий папер. Ні, він для цього дуже плотний. Газетна бумага, вона м'якіша, вона не така жорстка, і саме з нею треба крутити ці трубочки. Тобто можна купити такий друкарський газетний папір, він продається в наших магазинах, таких, де канцелярія, ну, ви знаєте. А можна використовувати просто газетну бумагу. Ну, це в мене така пожовтіла вже газетка, я вам показую. Але й вона піде, бо ми потім будемо її фарбувати і можна використовувати такі речі. Тут ось мені віддали стару газету, вона така дуже пом'ята. Ні, краще брати рівненьку і добру газетку для цього. Також я завжди, ну раніше в нас і в АТБ, і кругом ось такі проспекти роздавали. Зараз чомусь в АТБ їх роздавати перестали. В АТБ і в Варусі вони були. Це теж газетний папір, але такий кольоровий, пофарбований, із текстом, із друком. Ну, я із задоволенням використовую і таку бумагу. Ще можна взяти з Єви <laughs> ці наші проспекти, але з Єви бумага, вона якась така глянцована. І таку бумагу я використовую, але інколи. Я її потім не фарбую і нічим не вкриваю. Ну, бувають такі моменти, що і з такого я теж плету. Сьогодні хочу вам показати, з чого починати. Ось ви берете лист газети такий, її треба поділити розділити на полосочки. Полосочки завтовшки десь від 7 до 10 міліметрів виходить.
Мабуть, сантиметрів, то неправильно я сказала, бо я машинобудівник, у мене все в міліметрах, а тут буде <laughs> ну, тут в сантиметрах. Ось так я розрізаю за допомогою, ну, ножика. Я ось так ділю цей газетний папер спочатку посерединці. І тут у мене виходить 4 листочки. Ці листочки я потім складаю ще раз, ще раз так проминаю добре. Як це робиться, ви знаєте всі. <laughs> І знову потім туди вставляю ножика і ділю цей листочок іще навпіл. І тут уже в мене буде таких 8 цих листочків. Тепер треба взяти ножиці. Зараз я їх візьму і покажу вам. Далі я ріжу папер ножицями. Ділю, ну, найчастіше я ділю ці листочки на три частинки. Дуже не переймаюся про те, щоб аби вони були рівні. Ну так, на глазок якби ріжу на три частини. Ось так розрізаю. І відкладаю ті, в яких ось тут біла кромочка лишається. Ці в мене окремо, я їх кручу, а такі кручу окремо. Що я роблю далі? Далі я маю почати крутити цей папер у трубочки скручувати. Я використовую для цього ось таку шпицю. Вона тоненька, десь трошки більше, ніж 1 мм. Ця шпиця, вона товстіша і 2,5, мабуть, ну ні. Краще, якщо можна на таку крутити, але, наприклад, коли вам потрібні товстенькі трубочки, такі, наприклад, стоячки для, ну, може, для пуфіка. Але я навіть і для пуфіка не кручу на таку, кручу все одно на маленьку, може, просто використовую більш товстіше. Це, мабуть, десь 7 см, завтовшки полосочка, а можна навпіл розділити листочок, і тоді у вас буде ну, такі більш товстіші трубочки. Далі я використовую, ось у мене шпиця є, і я ось так розкладаю. Ну, зараз я вам покажу спочатку, як в мене світлі трубочки виходять. Я ось так розкладаю це на столі, чи там на колінах, <laughs> де мені сподобається. Ось так їх декілька кладу. Ну, розділяю, щоб отак уголочки були, уголочки відкриваю їхні усі. От, так складаю. Потім у мене є ось такий клей столярний супер ПВА, момент столяр D3. От D3 він стійкий до вологи, і потім, коли ми будемо фарбувати трубочки, коли ми будемо їх змочувати, то не потрібно буде, вони не будуть розкручуватися. Раніше я використовувала звичайний ПВА, але ну, деякі трубочки лишались такі, як є, а деякі розкручувалися. І от таким клеєм, тут був такий піптик, закривав, щоб він не сох, але я його десь втратила, загубила, він одламався. Такої бутилочки вам вистачить дуже-дуже надовго, тому ну, я вже таку третю використовую. Ну, бо кажу, що до того користувалася простим ПВА, але потім зрозуміла, що такий клей кращий. Він стійкий до вологи, як я вже сказала. Ось я так беру і капаю трошки клею. Ну, зараз я видавлю, бо це не ось так появився. І я так капаю трошки, дуже трошки клею на самий кінчик цього куточку цього паперу. Ось так. Потім беру, щось я тут так, і починаю трубочку цю скручувати. Я, мабуть, неправильно поклала. <laughs> Неправильно поклала. І ось так я її скручую, цю трубочку, на шпицю, дуже-дуже так щільненько, вкладаючи під куточку. Ну, то, що я неправильно виклала, я клей не на ту сторону намазала, треба на ось цю.
Так, і ось так, ну, там трошки додам клею пальчиком. І ось так я скручую. Трошки в мене клею лишилося на пальчику, я прибираю, ось така готова трубочка в мене вже вийшла. І я беру знов наступну. Ви бачите, вона вийшла світленька, хоч у нас більша частина це друкований папір. І ось я ще повторю вам, ось так, ось так, ось так. Чи видно мене? Ось так, щільненько, щільненько і таки під гострим кутиком я це роблю. Ну, перенесу сюди клей, зробила таку похибку, не там намазала клей. Ось так все в мене виходить така трубочка щільненька, плотненька і світла, як ви бачите. Ну, зараз я, мабуть, покручу декілька. Я намагаюся, щоб не дуже багато кольору було на лицевій стороні. Так їх викладаю такими ось так, щоб лицевою до себе, а друковане, лицьова буде з цього сторони, з цього боку. І ось так я все викладаю, аби друк більше таких фарб було на мене дивилося. Ось так викладу. Зараз я перенесу клей сюди. Неправильно розклала чомусь. Ну і ще повторю для вас цю процедуру. Ось так. Береш, вкладаєш майже вертикально, ну так, вздовж цієї лінії. І потім під маленьким-маленьким куточком починаю ось так закручувати. Деякі крутять люди на столі. Я ось так на повітрі це роблю у воздусі. Може я, ну, кожен пристосовується як може, як йому як подобається. Так, зараз закручу декілька трубочок, щоб ви бачили. Ну, так, двома, чотирма <laughs> пальчиками я це і роблю. Ось так виходять такі трубочки у мене. Зараз я вже докручу те, що понамазувала клеєм, аби його <laughs> треба все економно використовувати. Ось так. І ще Повторю для вас цю процедуру. Клею треба маленьку краплиночку таку, але, звичайно, треба, щоб кінчики були скручені. Ну, от. І от таких трубочок я накручу собі. Ну, кручу декілька вечорів, так, щоб годину десь використовую, мабуть, на 100 трубочок. Може, я неправильно засікла, ну, так, накручую їх. Потім, коли вже їх накрутила, треба паузу зробити, я принесу, покажу, чим я їх фарбую. І ще я хотіла б зробити одне маленьке уточнення, що у паперу, як і у тканини, є долива. І от різати папір треба вздовж доливої. Ну, от у газетах тут дірочки такі є, може, ви бачили, то долива проходить ось так, по ним, по цих дірочках, отак, якби по прямій. Не так, не поперек, а вздовж по цих дірочках. І тому треба так і різати папір вздовж доливої. Бо потім, якщо цей момент не зосередитися на цьому моменті, то трубочки крутитися не будуть. Або будуть, ну, але дуже складно і нічого не вийде. Але то на газеті видно, де знаходяться ці дірочки. І тоді зрозуміло, як розташована дольова. Ось по цих лініях можна різати. Але якщо ви придбаєте друкарський папір в магазині, в канцелярському відділенні, то там цих дірочок не буде. Ось у мене тут старенький листочок є. То як виявити, де ж та дольова знаходиться? Ви спробуйте порвати цей папір. Берете отак, і він вздовж дольової він рветься гарно. А от поперек вже так гарно він не порветься. Він вже кудись виїжджає. Ну, тут лінія більш-менш рівненька у вас вийде, де дольова. А от якщо поперек будете рвати, то вона, ну, бачите, куди воно поїхало. Тобто ось такий метод виявити, де ж знаходиться та дольова, по якій зручніше крутити потім нам буде.
Ось тут я вже застелила стіл такою <laughs> старою клійонкою і показую вам, якими я користуюся морілками. Ну, тут у мене золотисто-коричнева є, є верес, вона така яскрава, майже оранжева. Ну, і зараз я, мабуть, покажу вам, як я це змішую ці морілки. Ось такий в мене є спеціальний суд, ну, якби в чому я виконую ці фарбувальні роботи. Беру морілку і наливаю її в якусь ємність. Наприклад, такий ось із-під дитячого цього сиру. Так. Ну, наливаю завжди побільше. Просто мені зараз не потрібно, я не хочу багато таких трубочок фарбувати, вони білі, вони мені знадобляться в такому вигляді. І так от я додаю потім до морілки ще трошки водички, бо, ну, мені хочеться, щоб оці були вони світліші. Водичку краще за все додавати тепленьку. Тепленька водичка, вона якби змішується краще з морілкою. І так я десь зараз додам один до одного. Отак налью. Ось. Потім я це виливаю в цю ємність велику. Ну, колір, звичайно, я тестую, там, який мені подобається. Потім вдягаю рукавичку, таку у мене теж <laughs> дуже стара вже, але вона мені служить і служить добре. І от якби в таку ванночку кидаю ці трубочки всі. І отак, отакими просто їх змочую там доти, коли не лишиться білих плямочок. І все, ось так я, вважайте, що я вже пофарбувала. Ну, тут трошки. Так, струшую і потім викладаю на якусь плівку, або, ну, вона одразу впитується і потім вже не красить нічого, не фарбує ця лоза. Її можна на поле викласти, і хай вона собі сохне. Ну, так я її викладаю, і вона в мене лишається на деякий час, аби підсохнути. Має вона висохнути повністю, ця лоза. І тільки потім ми будемо її пропитувати.
Коли трубочки повністю висохнуть, ось у мене є такого кольору. Ну, це, ви знаєте, я використовувала фарбу для краски, фарбу для яєць. І ось такого кольору вони в мене є. І вони вже сухі. І тепер я покажу вам, що я роблю, аби їх пропитати. Знов для цього я свою ємність використовую, складаю їх в неї і роблю такий склад. Ось він у мене вже готовий. Тут є. І це він складається із однієї частини акрилового лаку, ось такого. Хай він буде глянцевий або який. Ну, тут інтер'єрний, ну це і, мабуть, і є, заміняє слово акриловий. Ось тут написано воче. Так, я беру одну ложку, наприклад, теж беру якусь ємність, одну частинку цього лака, одну частинку звичайної водички я беру і з'єдную їх, наливаю в якусь ємність і потім додаю одну краплинку ось такої або бальзаму для волос, або ось такої маски для фарбування волосся. Одну краплиночку, так, ну, може, дві там я додаю, ну, якщо, наприклад, беру 3 ложки столові того лаку акрилового, 3 столові ложки водички і одну краплиночку ось цієї маски або бальзаму для волос. Добренько перемішую все і потім отак, ну, тут я не підготувала ємність, аби туди налити. Ну, ось так беру кісточку. Ну, погано в мене це вийшло. Просто ось так проходжуся по цим трубочкам. Зараз ось тут налью і буду брати, бо не підготувала ємність. О, ось так от проходжуся по цим трубочкам, їх якби змазую з усіх боків, там перевертаючи, крутячи туди-сюди, перевертаючи, я їх добресенько, аби вони всі були вкриті тим составом, розчином, я сказала вже. Добренько всі кінчики змочую. Це не тільки дає можливість трубочкам цій лозі стати гнучкою, а ще вона і склеює усі ці, ну, воно ж тут полосочки такі, і вони всі проклеюються, і потім ти можеш розрізати трубочку в будь-якому місці, вона не розкрутиться, вона так і лишиться склеєною. Перед цим покриттям, пропиткою, я вже сказала, трубочки повинні бути повністю висохшими. Тут треба слідкувати за тим, ну потім їх треба теж просушити, але треба слідкувати за тим, аби вони не склеїлися між собою. І вони дуже швиденько сохнуть після цієї процедури. І тут я ось так роблю, аби вони, ну, провіряю, аби вони не склеїлися. Ну, краще це теж в таких рукавичках робити, бо вони, ну, це все одно як клей для рук. Ну, потім відмивається, дивіться. Ну так, треба дивитися, аби вони не склеїлися. Я так складаю їх такими, одні промазала, сложила, потім інші. І так періодично перевіряю, аби вони не склеїлися впродовж того часу, коли я їх покриваю цією пропиткою. Ось вони вже тут декілька хвилин пройшло, але вони вже такі майже сухі. І потім я беру отаку пакетик, такий, щоб їх, ну вони сухенькі вже, я вже розумію, що вони не склеються. І потім я їх ось так загортаю. Загортаю в цей пакет, лишаючи кінцівки пустими, не загорнутими, бо вони потрібні нам будуть потрібно, щоб вони були сухими потім, коли ми почнемо плести. Ця частинка така волога, гнучка повинна лишатися, а ця доволі прочна, і тому я їх ось так лишаю. І так вони в мене зберігаються досить тривалий час. Наприклад, ну, тривалий час. Якщо вони пересохнуть, то вже плести ними не дуже зручно. Але я їх змочую. Потім я, ну, якщо будуть питання, то я розкажу, покажу колись іншим разом, як я повертаю їм гнучкість, якщо вони попідсихали. Ну, я хочу показати, ось тут у мене є ті, якими я плету зараз, прямо я ними працюю, вони такі ось тут вологенькі, вони такі гнучкі, ось бачите, вони, ну, ти їх вже не буде заломів. Після такої обробки заломів не буде. І вони Ось я так можу показати, що я зараз намотаю його на пальчика. Ну, так, вони не гнуть, ну, гнуться як тобі завгодно, вони такі гнучки виходять, і їми дуже добре працювати. Вони ось так скрутив і хоч у спіральку, хоч можна їх зав'язати на вузлика і потім розв'язати. Ну, тобто вони такі податливі стають, я вже казала, вони наче шкіряні і дуже приємні в плетінні. Мабуть, на цьому сьогодні я свій майстер-клас завершу. Багато вам чого розказала, але я хочу, щоб ви швидше почали плести. Ну, такий, зазвичай дівчата, коли роблять майстер-класи, то вони розділяють їх на декілька частин, там приділяють увагу крутінню трубочок різним методам, там або покраски, або кольорам краски, або покриттю. Я вирішила все вам вказати в одному майстер-класі. Якщо буде цікаво питання, з'являться питання, то задавайте, будь ласка, я із задоволенням відповім. Сподіваюся, вам було цікаво за цим наблюдати. Я вас не втомила. <laughs> До побачення, на все добре вам. Буду вдячна, якщо підпишетеся на мій канал, <laughs> бо це, ну, якби рекомендує YouTube і ті, хто вчить, як це все знімати. Ну, я переселенка, грошей ні в кого не прошу, але, може, таким чином мені вдасться <laughs> щось заробити, бо я свої вироби не продавала, хоча і хотіла <laughs> продавати. Просто на це в мене, може, ще не було ресурсу. Ну, тепер же точно до побачення.